Струнко! Прапор підняти!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Військово-морські сили – надзвичайно важлива частина української армії, яка відіграє ключову роль у захисті країни від ворога.
Це честь ходити під цим прапором, тому що в військово-морських силах на кожному кораблі катері піднят е, знак приналежності того, що це катер військово-морських сил Збройних сил України.
Відважні воїни захищають Україну і в морі, і на суші.
Я хочу подякувати Військово-морським силам оборони за ту підтримку, за той захист, за ту оборону нашої країни, яку ви несете.
Ваше ставлення – це не просто підтримка, це справжнє братерство, яке об'єднує море й сушу, фронт і тил, усіх українців у спільній боротьбі за свободу. А ваша громада – це приклад справжнього українського духу.